Найгарячішої теми тижня – скандалу щодо закону, який обмежує повноваження НАБУ і САП. На сайті Верховної Ради з'явився президентський законопроект щодо незалежності НАБУ і САП. Він, по суті, скасовує скорочення повноважень антикорупційних органів. Є в тексті й деякі новації. У пояснювальній записці, зокрема, йдеться, що проєкт передбачає нові механізми захисту від впливу держави-агресора і дає антикорупціонерам більше самостійності у розслідуваннях. У підсумку все це має зробити розслідування справ у НАБУ і спеціальній антикорупційній прокуратурі прозорими, а самі антикорупційні структури незалежними, зокрема від політичного впливу. Завданням законопроєкту є забезпечення довіри суспільства та міжнародної спільноти до здійснення антикорупційної діяльності та гарантування принципу невідворотності покарання, йдеться у пояснювальній записці.
Законопроект є реакцією президента на громадський рух за те, як вийшли люди з акціями на вулиці різних міст. І, звичайно, є прикладом того, як влада дослухається до думки громадськості, і він відновлює всі повноваження в частині незалежності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто всі повноваження, які були до цього, вони поновлюються в частині того, що слідство, яке здійснює НАБУ, здійснюється за процесуальне керівництво виключно спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. І генеральний прокурор не має повноважень змінювати прокурорів в цих провадженнях, які належать до підслідності Національного антикорупційного бюро.
Законопроект номер 13533 поданий Зеленським як невідкладний, і всі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП він відновлює. Про це йдеться і в повідомленні прес-служби Національного антикорупційного бюро. І САП, і НАБУ взяли участь у підготовці тексту та закликали Верховну Раду якнайшвидше ухвалити ініціативу за основу і в цілому. Ну і буквально годину тому на сайті Верховної Ради з'явився також текст нового депутатського законопроєкту. Він скасовує ухвалені цього тижня зміни до законодавства щодо НАБУ і САП. Під документом підписи 47 народних обранців, серед авторів депутати різних фракцій та позафракційні. Серед них, зокрема, є й ті, хто голосував за проєкт закону номер 12414 про підпорядкування НАБУ і САП генпрокурору. У пояснювальній записці йдеться, зокрема, про необхідність повернути, далі цитата, виключну підслідність кримінальних правопорушень, що є у компетенції НАБУ, та автономність процесуального керівництва у межах САП без втручання генпрокурора. Кінець цитати. У міжнародній агенції Transparency International подробицям прокоментували новий документ.
Він фактично повертає, відкатує все назад. Це депутатська ініціатива. Там доволі багато депутатських підписів. Це приємно бачити, що в Раді є така кількість депутатів, які розуміють наслідки для України, для нашого іміджу і насамперед для боротьби з корупцією.
Ну і хоча президент уже подав до Верховної Ради новий антикорупційний законопроект, про який ми щойно розказали, акції у великих містах тривають і сьогодні, адже новий документ з'явився лише кілька годин тому. Ми готуємо включення з місць протестів, мітингів, і це буде трохи пізніше у випуску. Ну, а тепер про деталі нового законопроекту.
На лаві підсудних детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов. Його підозрюють у держзраді. Напередодні СБУ оприлюднила докази, що він вів бізнес із РФ.
У отца там есть семена конопли. Мне говорят, что они очень востребованы, прям государственная программа из Узбекистана. Случайно у тебя нет с ними коммуникации по этому вопросу? Не хотят они купить?
Підозрюваний всі звинувачення відкидає.
Я вважаю, що там всі докази, вони штучно створені, вони жодне не відповідають.
Тобто на плівках не ваш голос і не ваші розмови?
Я не чув ці плівки, але то, що суть, то, що написано в протоколах, це не мої розмови.
В СБУ стверджують, Магомедрасулов під час оформлення допуску до держтаємниці не вказав, що у його батька російське громадянство, чим порушив закон. Батько фігуранта, який теж був затриманий, на наше пряме питання відповіді не дав. Це правда, що у вас паспорт?
Без комментариев.
Ну, це ж просте питання.
У нього проблематика з серцем, щоб не хвилювався.
Більше того, затриманого працівника НАБУ підозрюють у передачі таємної інформації та зв'язках із нардепом-втікачем, близьким до російських спецслужб.
Маємо відповідні фактичні підтверджуючі дані, що Магомедрасулов є близьким зв'язком нардепа партії, забороненої вже ОПЗЖ, на прізвище Христенко. Це той, хто тісно пов'язаний з такими персоналіями, як Юра Єнакіївський. Я думаю, всі пам'ятають злочини.
Того ж дня затримали ще одного детектива НАБУ з елітного підрозділу Д-2, якого також підозрюють у шпигунстві на користь ФСБ.
Підривну діяльність агента координував зрадник Дмитро Іванцов, заступник керівника охорони Януковича, який у лютому 2014 року допомагав президенту втікачу перебратися до Росії. Служба безпеки задокументувала щонайменше 60 епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича з боку фігуранта.
Підозрюваний запевняє, мовляв, не знав, що грає на руку ворогові.
У мене не було ні жодного розуміння в тому, що він працює на іншу державу, чи Співпрацює якимось іншим чином.
Судді постановили підозрюваних у держзраді відправити під варту на 60 днів без можливості внесення застави. ДБР повідомило підозри ще трьом працівникам НАБУ через скоєння ДТП. А наступного дня у Верховній Раді проголосували в цілому законопроєкт 12414 про обмеження повноважень НАБУ та САП. Антикорупційні відомства заявили, можуть втратити незалежність.
НАБУ створювалась і САП як орган, який мав виключну підслідність боротьби з високопосадовою корупцією, з усіма гарантіями незалежності.
Ми розуміємо, що фактично знищується незалежність цих двох інституцій від будь-якого політичного впливу і тиску на наше розслідування.
У Києві та низці українських міст люди вийшли на протести із вимогою зберегти незалежність антикорупціонерів. Пізно ввечері президент таки підписав спірний закон, а вже наступного ранку зібрав усіх керівників правоохоронних та антикорупційних органів, аби вони в команді працювали над законними вироками для тих, хто діє проти України. Генпрокурор заявив, НАБУ лишається непідзвітним Офісу генпрокурора, а САП і надалі працюватиме в межах прокуратури, але самостійно.
Аналізуючи прийняті зміни до законодавства, я не вважаю, що САП та НАБУ стали залежними. Прокурор має право, повинен підписувати підозру відповідно особам, які визначені законом. Якщо там будуть докази, то генеральний прокурор в особистості мене підпише цю підозру. Як органи були незалежними, так вони залишаються.
В Офісі президента пояснили, має бути законодавчо врахований закордонний досвід і спрямований на підвищення ефективності роботи антикорупціонерів.
У всіх країнах практично завжди є нагляд, да? Ну, тобто надзорні функції виконує будь-хто, прокуратура, Мін'юст, як в Сполучених Штатах і так далі. Ну, тобто не може бути автономної правоохоронної структури в державі, яка не підпорядковується державі. Ну, тобто, дивіться, є багато непоганих розслідувань того ж НАБУ, але це не доведено до вироку, не доведено до судового засідання.
І тим не менш президент вирішив внести до Верховної Ради новий законопроєкт.
Усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку.
Відтак невдовзі Верховна Рада має розглядати анонсований документ. Водночас власний законопроєкт щодо НАБУ та САП зареєстрували і група народних обранців. Ніна Коломієць, Роман Барашев, Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.